Слава Ісусу Христу! От зараз у нас обхід. Свині грається ланцом, пустив ланц, бо вона після опоросу ще ланца не виділа в зубах. Не відводить рот від цього. Малишня підростає, вже є замовлення. Ще хто бажає замовити, <clears throat> можете дзвонити, звертатися, бо у нас вже чергова свиноматка народила. З цих вже є замовлені. Добре, що є, що є різні породи. Чекай зараз. І люди собі, люди собі вибирають. І люди собі обирають. Як пояснюю, що це є одна порода по ландрасу. Льоха була ландрасом запліднена. Там є наступна порода. Хтось хоче, наприклад, по Макстеру, пізніше буде. Ну, люди собі обирають між породами. Плюс-мінус я їм пояснюю, які це свині, які це породи. І отак воно відбувається. А такі кобочки. Два тижні їм. <laughs> Хвости я не копірував, бо відносно ландрас мав би бути з хвостами, але можна було покопірувати хвости. Отакі. Два пацючки і дві льошки. На жаль, вона дала чотирнадцять штук, але барва вірус, так як оказується у неї по ходу, <clears throat> вона буде провакцинована, вже є інформація. Я дякую хлопцям, котрі до мене дзвонять, Василеве, привіт, котрий дзвонив зразу наступного дня. Так само займається свиньми, ми консультувалися. Міша дзвонив до мене так само, знайомі ситуації. Хлопці щось рекомендують, підказують, комусь щось я підказую. <laughs> Граються. Отакі, друзі, справи. Так що я вдячний за підказки, за коментарі, за допомогу. Такі гарні, широкі. Ах.
Щось будемо лишати собі для відгодівлі, щось будемо продавати. Наразі можна замовляти. <clears throat> Зараз тут маємо чергова свиноматка народила. Е, на жаль, вижило тільки п'ять штук. Мала вона одинадцять, але дуже мала важкі роди. Вона третій раз народила, але роди дуже мала важкі. Е, ні одного разу такі не були важкі роди, як цей раз. Е, запліднена вона була петреном. І дуже великі поросята йшли, дуже грубі. Вона дуже е, ну, важко родила. Звичайно, я її проколював. Всі медичні засоби, що потрібно, кололося, помагали, окситоцином гонили, ну, по-різному, але, на жаль, були важкі роди. Трошки, можливо, і з моєї вини, бо треба було, е, ну, є така процедура між свинарями, вони знають, що це означає. Треба було сігати і пробувати підтягувати, котре, ну, як бачиш, що важко йде, вона не може тиснутися, треба було допомагати. Ну, це було по моїй вині. На жаль, так сталося. Поросята так якби в проході душилися і виходили вже неживі. Ну, наступний раз ми будемо знати і не будемо очікувати і чекати. На жаль, так вийшло. П'ять штук. П'ять штук є живих. Таких карапузиків. Вони вчора народились. Їм сутка. Пощип-, пощипав зубики. Пощипав зубики, хвостики покупірував. Все як має бути, процедуру пройшли. Бачите, поросята, поросята дуже довгі, головаті, великі поросята. Мають по плямі декотре. Ну, на жаль, вони вже тут очікують, бо тут у мене є так, так, такі дверці. Я відкриваю, вони йдуть ссати під льоху. Так само є три пацючки, дві льошки. Що хто бажає придбати, можете замовляти. На жаль, на жаль, більша частина поросят пропала. Ну, я кажу, це по моїй вині. Бачите, які лопатки широкі, головаті, свині довгі. Але хто не живе життя, той не помиляється.
Тут маємо наступну. Вона так само поросна, буде пороситися. Запліднена Макстером. Тобто я цю е, пліднив Петреном, а цю Макстером. А цей раз поміняв. Думаю, що може і помилку зробив. Вона від Макстера дуже гарно, два опороси мала, дуже нормально, ну, гарно проводила, е, проходив гарно, роди проходили, гарна кількість поросят була відносно. Ну, це таке. Буває. Це наша друга. Дивіться, яка льоха. Я вже казав неодноразово, це є трьохпородний гібрид. Льоха і ця так само трьохпородний гібрид. Це вже з мого виводку. Так само очікуємо опорос. Очікуємо опорос. Десь через місяць часу, якщо я не помиляюсь. Е, та, десь так, початок, початок е, жовтня. Чи середина жовтня. То є записано у мене все. Десь от. Ага, так, так, середина жовтня. В середині жовтня, е, дванадцятого жовтня їй виходить е, срок, е, виходить, е, як кажуть у нас реченець, виходить на роди на дванадцяте жовтня. Ну і ця, ця наступна, ця наступна, саме остання буде народжувати. Десь початок листопада або кінець жовтня, щось теж такого плану. У мене є все записано, бо я все не пам'ятаю. Якби мав одну, то би пам'ятав. Їх є декілька. Отакі справи. Так що, кому потрібні поросята на жовтень, на листопад, грудень, хто хоче придбати, можете звертатися, замовляти. Номер буде в описі. Зараз вам ще постараюся показати, як проходить процес годівлі поросят. І у наступному свинарнику покажу вам Машу і Боні.
Цікавий момент. Полягали спати. Рухають одного, дивіться, як неживий. <laughs> У мене деколи таке бувало, що порося так спало, береш за ногу, підіймаєш, кладеш, а воно далі спить. Не рухаєшся. Бувають такі моменти. Зараз його рушу. <laughs> О, все, розбудили. Дивіться, Льоха лягає і кличе поросята. І вони всі підходять. Зараз вона викручується і це все починає ссати. О. Все. Отако. І погнали. Для первістки дуже, дуже адекватна, адекватна і спокійна е, льоха. Це є дуже добре. Проколимо її від вірусу, щоб наступний раз е, всі поросята розвивалися. І буде все добре. Молока є вдосталь. Той не хоче стояти. Ліг собі і лежить. <laughs> Так, так грим'є, як, е, як трактори. Льоха, коли отак подає звук, е, харкотить, вона тоді подає молоко. От є такі з рижим відтінком. Отакі, друзі, справи. Так ми працюємо біля свиней. Тут обід, тут обід. Всі обідають.
Коли менше є поросят, то шукають цицок, а коли є їх багато, то кожне паде, ловиться за цицьку і боїться пустити, аби хтось другий не вхватив. Так що іду ще покажу вам Машку. От дивіться, як, от коли вона гудить, як вона подає молоко, аж біля цицок, з цицок капає молоко. То, що дивіться, то, що поросята несуть, котрі цицьки несуть, молоко йде, само виходить. Отакий момент. Шкода, шкода, що втратилося декілька штук, ну, я вже казав, є у, у вина то моя в тому, але так мусить бути. Все. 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 І все, і пішов ланц у рук. От багато питалося, для чого ланц, дивіться. Не мають заняття. <laughs> І бігають за ланцом. Чик, погнав. Грають, так як малі діти. Гарні, дуже гарні поросята вийшли. Льоха має у собі Петрена, бо мама, тобто Машка, по білій степовій по Петрену. От вона має у собі закладеного Петрена. Зараз спарували її, запліднили ландрасом і отакі медведики вийшли. Так що нагадую, хто ще бажає замовити, може дзвонити, замовляти. У нас тільки опоросились дві, а ще Бог поможе чотири у дорозі. Йдемо ще до Машки. А це, це Боні, вона дуже ручна і дуже хоче сі гладити. Боні, Бонька. А, а така вона. Хоче її гладити, не дає проходу.
Отака Боні. Такий підсвиночок. Я її був збракував, а вона доста непогана чонька виходить. І Машка. Машка в кінці місяці буде з поросятками. Вже видно, який живіт. Отакі, друзі, справи. Так що кого що цікавить, за поросятка дзвоніть, звертайтесь. А я дякую всім за увагу, що додивились відео до кінця. Хто додивився. Отакі.